6, 7, 8, 9, 10, 11. Коротше, я поняв, як затаритися треба, то вигідно стати на... Ну, поки що мені не треба, я йду ще раз, два.
Тобто ви кидаєте кубик, наприклад, у вас випало 10. І ви за хід можете купити два матеріали. Тобто ви можете купити один кет-турнікет за 3 ігрових бали, умовних, і один, наприклад, бинт за 1 бал.
За три ходи, за три ходи.
Відповідно, у вас 4, якби 4 бали ви використали на те, щоб купити матеріали. Значить, від 10 у вас лишилося ніби тільки 6
Три ходи.
6.
ходів.
Розрізав це огляд грудної клітки. Чую.
Ну, якби, це таке
Угу.
Тобто ви все одно можете
шість схоже.
Це як в нарді таке трохи.
зробити.
О, так.
Так.
Ситуація. Потерпілий важко дихає, він лежить на спині, у блювотних масах, задихається, свідомість відсутня.
Добре.
Коротше, у відключки ледве він дихає у блювотних масах. Так, проведіть огляд. Виявлені поранення, пошкодження грудної клітки та травма ока. Еклюзивку.
Далі в нього є ще травма ока.
Декомпресійної ігли у нас нема.
Ні, це цивільні.
Це, ага, зрозуміло.
Саша, запрошую.
Далі в нього травму, оклюзивку наклеїв, рот звільнив.
А він дихає чи не дихає?
Все, далі погано дихає, задихається, важко дихає, коротше він.
Тяжко дише.
Далі беру оклюзивку і бинт. Ой, кажу оклюзивку, на око накладку, бинтом йому замотую, перевертаю його знов на бік і чекаю.
Так, супер. І в нього є порушення дихання, тому треба його огорнути термоковдрою.
І швидко. А, ще ковдрою?
Так.